Всім привіт! Сьогодні буде туторіал, як отримати мою жабку і як отримати <clears throat> оці наушнички, коси і оцього крилля. Якщо хтось не знає, як отримати, якщо хтось е, подумає, що це треба платити м, робокси, робукси, то м, для чого ж дивитися відео, якщо ви можете задонатити? Но я вам покажу, як ем, получити це безплатно. А якщо ви шукали цю жабку, не могли знайти, ви писали названня, не могли. Ну, це треба зайти на карту. Давайте спочатку почнемо з наушничок, косей і крилі. Крилі. Спочатку заходимо на цю карту. Обложка вот така вот. Названня вот таке. І заходимо на неї. І ось, коли ми заходимо в цю ігру, ми бачимо загрузку. Чекаємо, поки це наповниться. І ось. Спочатку я вам скажу, куди йти. Надо йти <clears throat> вот сюда. Так. І все, ми прилетіли. І треба заробляти грошики, е, поки у нас не буде гроші. І потім ми маємо наступати на оці кнопочки, де от якщо у вас мігає оце от е, красним, то у тебе не вистачає грошей, а якщо у тебе зеленим, то можна. Тут все можна обістроїти. І коли м, ти все вже е, натапав там цих, то це означає, що ну, і тобі дають бейджик. І це означає, що тобі дали оці наушнички, які я показувала. Так, далі як отримати цього коси. Походу, треба цю лабораторію, офіс. І отаку от лабораторію построїти. Так, заходимо. І це треба багато часу, щоб заробити багато грошей. Десь п'ятдесят тисяч хватить. І ми маємо построїти таку лабораторію. Все обустроїти тут, в лабораторії, і построїти таку лабораторію. Ну, то есть офіс і построїти ще таку лабораторію. Я просто путаю лабораторія, походу, ще це офіс, я не розумію.
Далі, якщо вам видадуть бейджик, то ви отримали ці коси. Далі, як отримати ці крилишка. Це теж е, немало часу, щоб заробити гроші. Ми маємо обустроїти такий офіс, чи щось таке, і отаку лабораторію. А в офісу все обустроїти, меблі розставити. І все, якщо, якщо вам дали е, бейджик, то все ви отримали. А тепер як отримати е, цю жабку, яка на мені. Спочатку пишемо поисковику. В поисковику ми пишемо особняк, особняк чудес. Далі заходимо на саме перше. Така обложка, і заходимо на неї. Ну, заходимо на цю карту. Так. Тепер ми зустрічаємо таку музику. У мене на сервері три чоловіка. І підходимо до цього. І получите свак. Далі надо использовать код. І пишемо тут. Включаємо англійський язик і пишемо з великої букви Г, Л, дві букви М і Глімер. Все. І коли ми получимо бейдж, сейчас. Г, Лі, Лі. От коли ми получимо бейдж, то все, у нас є ця жабка. Просто мені щось пише неверний код, але ж ладно. Успішно викуплен. Глімер, дві буквочки М. Якщо ви щось пропустили, то перематуйте. Глімер. Ну тільки дві буквочки М. І ми получаємо бейдж, і все, у нас є така жабка. Ну, на цьому все. Надіюсь, я вам помогла. На цьому все. Всім пока!